Вітаю вас, діти! Подивіться, у мене на столі ліс. І в лісі виросло багато грибів. Пішла дівчинка Маруся збирати грибочки. Взяла корзиночку, озирається, і той грибочок гарний, і цей непоганий, і всі хочеться зібрати собі в корзиночку. Набрала Маруся цілу корзинку грибів. Бачить, аж під кущиком виріс гарний грибочок, такий яскравий, такий червоний, з білими цяточками. І захотіла його Маруся взяти до себе в корзинку, принести такого красеня додому. Як ви думаєте, чи можна зривати такий грибочок? А чому не можна? Правильно, тому що це отруйний гриб. Він дуже красивий, але він отруйний. Давайте послухайте про нього віршика. Серед лісу, на полянці, виріс гриб. В червоній шапці білі плямочки він мав, хто йшов його, минав. Нумо, діти, скажем хором, його звати Мухомором. Ось такий мухомор, який Маруся хотіла взяти до себе в корзиночку. Тепер Маруся послухала віршика і знає, що мухомори збирати не можна, бо це гриби отруйні. Але, діти, ми з вами казали, що в природі немає нічого зайвого, все взаємопов'язано. І ви знаєте, що якщо людям не можна їсти отруйні такі гриби мухомори, то їх можуть їсти дикі тварини, наприклад, ведмідь лікується мухоморами, лось і вовки. Коли вони хворіють, вони лікуються саме отакими отруйними грибами. Тому давайте ми зараз зробимо з вами аплікацію такого яскравого гарного грибочка і будемо пам'ятати завжди, що отруйні гриби, мухомори, поганки, навіть доторкатися до них ручками не можна. Але вони корисні для природи, для диких тварин. І для того, щоб зробити гарну аплікацію нашого мухоморчика, нам потрібна буде серветочка, пензлик, клей, ножниці, олівець і ще, звичайно, папір, на якому ми будемо робити аплікацію, трикутник червоного кольору, Маленький шматочок білої серветочки і білий папір, смужечка білого папіру. Ось так вона згорнута повинна бути навпіл. Я зараз вам розкажу і поясню, як ми це будемо робити. Для того, щоб зробити шапочку грибочка, нам треба заокруглити куточки нашого трикутника, тому що у грибочків зазвичай, і у мухоморчика теж, погляньте, заокруглені крайчики. Він же ж не трикутний, він схожий на трикутну форму, але не загострену, а заокруглену. Тому ми беремо ножниці. Пам'ятаєте, як ми беремо ножниці? Я вам показувала вже, як ми пальчики тримаємо, як ми лезо притримуємо. І починаємо різати, заокруглюючи ось так куточок. Один, другий і третій. І ось погляньте, у нас уже вийшла шляпка нашого грибочка. Тепер нам треба зробити ніжку. Зверніть увагу, діти, що у мухомора, у єдиного з грибів є така ніби спідничка, такий комірець біленького кольору, погляньте, на ніжці. Для того, щоб його зробити, я пропоную вам зробити таке. Папір, там, де ви зігнули його, по місту згина ви його притримуєте ось так пальчиком, і хай вам, може, мама або тато допоможуть, треба намалювати ось таку фігурку, ось таку спідничку і частину ніжки. Тепер, якщо ви будете тримати за згин і виріжете по контуру, ось так, просто по контуру, заокруглюючи, то у вас, коли ви розгорнете, вийде ось така ніжка грибочка із спідничкою. Погляньте, ось у нас вже готово дві детальки. Тепер, що нам треба зробити? Коли ми наклеїмо, ми зробимо цяточки не просто із папіру, а із дрібнесеньких таких кульок, які ми скрутимо із серветочки. Але починаємо з ніжки. Ми беремо клей, намащуємо нашу ніжку, намащуємо гарненько, повністю ось так проклеюємо. І тепер нам треба її розташувати ось тут внизу і приклеїти. Для того, щоб міцно приклеїти і охайно, нам треба пройтися так серветочкою. Тепер нам треба намастити точно так же нашу шляпку грибочка червону. Можна її не всю замащувати клеєм, а по краях тільки. Так, взяли нашу шляпку і приклеїли так, щоб вона сиділа на ніжці. І теж притисли її охайненько серветочкою. Тепер нам треба зробити маленькі кульки із нашої серветочки. Ми відриваємо маленькі шматочки і ось так, погляньте, робимо, пальчиками скручуємо, я вас уже вчила цьому, скручуємо невеличкі кульки. Погляньте, це не складно. Просто відриваєте і просто скручуєте. Відірвали невеличкий шматочок і скрутили. Відірвали і скрутили. І коли у вас вже буде багато скручених кульок, можна починати приклеювати. Тут, діти, така хитрість є. Ми намащуємо не кульку, а ставимо крапочки там, де ми хочемо приклеїти кульку, просто на нашій шапочці. Гляньте, ось я поставила клеєм, погляньте, ось такі крапочки, там, де я хочу, щоб мої кульки були приклеєні. Тепер ви бачите клей, тому що він білий, а шапочка червона. І ось так прикладаємо наші кульки і трошечки притискаємо пальчиком. Серветочкою притискати не треба. Якщо у вас залишились кульки, можна іще промазати декілька крапочок отаких зробити. І ось у мене всі кульки використані. Погляньте, який у мене гарний мухоморчик вийшов. А тепер, діти, згадаємо, що зараз же ж осінь, і у нас є сухе листячко. І ми зробимо, що наш мухоморчик росте не в траві, бо травичка вже пожухла, пожовтіла, посохла, а листочки є. І ми приклеїмо з вами внизу замість травички ось такі листочки. Ви можете приклеїти, які захочете, які у вас є в наявності засушені, якщо ви засушили. Можете вийти ще й позбирати. Листочків зараз багато. І ось так робимо ось таку красу. Погляньте, мухоморчик вирос серед листячка. Гарний вийшов мухоморчик. Я вам пропоную, діти, зробити такого ж мухоморчика і потім показати мені. Я буду дуже рада бачити ваші роботи. До побачення!